Привіт! Це MOYO, і сьогодні ми поговоримо про послуги. Тема відео – доставка. Яка вона буває, як її оформити та на що звернути увагу. Перший та найвідоміший спосіб – це є самовивіз з магазину. Чому? А тому, що ви можете у будь-який зручний для вас час прийти в магазин, взяти техніку в руки, порозпитувати про неї в консультанта, порівняти з іншими моделями. Якщо це можливо зробити в магазині, навіть зможете її протестувати. А ще перевага – самовивіз у нас безкоштовний, а магазинів дуже багато. Другий спосіб – це доставка новою поштою. Ви обираєте товар, відділення поблизу, декілька днів і все, товар вже у вас. Оплатити можна як при замовленні на сайті, так і уже при отриманні у відділенні нової пошти. Звертаю вашу увагу, що доставка замовлень на суму понад 2,5 тисячі гривень у відділення здійснюється безкоштовно. Якщо ви обрали товар з категорії «Велика побутова техніка», там доставка буде платна і ціна доставки вказується на сторінці товару. Якщо ж ви обрали поштомат, то можлива лише повна оплата при замовленні на сайті. У поштомат ми можемо доставити будь-який товар, який є не більше вартістю ніж 10 тисяч гривень або вагою 20 кг, та або за габаритами 57 на 37 на 27 висотою. Третій варіант доставки – це кур'єр. Якщо ви знаходитеся в місті Києві, то наш кур'єр доставить вам ваш товар. Якщо сума замовлення менше 50 тисяч гривень, ви можете оплатити її при отриманні готівкою. Якщо ж сума буде більше 50 тисяч гривень, вам необхідно здійснити повну передоплату або оплатити через мобільний термінал. Доставка замовлень на суму понад 2,5 тисячі гривень здійснюється безкоштовно. Виключенням є хіба велика побутова техніка. Тепер важливий момент. Доставка здійснюється до адреси, тобто до входу в ваш під'їзд. Вартість підйому товарів від 30 до 100 кг розраховується окремо. І якщо вам потрібно підняти ваш товар на певний поверх, ви можете зателефонувати в наш контакт-центр і дізнатись вартість підйому. В інших містах це зробить кур'єр нової пошти. Оплата за тою ж схемою і без підйому на поверх. Тепер загально про доставку. При отриманні товару обов'язково зверніть увагу на його пакування, на комплектацію та загалом на його стан. Кожен товар містить інструкцію, де вказано, що входить в комплект цього товару. Наші кур'єри також без питань зачекають, поки ви все перевірите та будете задоволені своїм замовленням. Ще одна наша гордість – це електронний чек. Тепер вам не потрібно хвилюватися, що через те, що ви втратили паперовий чек, ви не зможете скористатися гарантійним обслуговуванням. Ми все продумали. Тепер ви купуєте і в момент оплати миттєво отримуєте електронний чек. Він, до речі, має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Ну зручно ж. Ніби все розповів. Якщо у вас все ж таки залишились запитання, ви можете зателефонувати на лінію підтримки, яка працює цілодобово. Номер ви бачите в себе на екрані.